Тактичний одяг, вага мішечка 10 кг за 3000 гривень. Чоловіча курточка зимова. Розмір 54. Така осіння куртка. Розмір 64. Штани чоловічі великого розміру. Така легенька курточка, розмір М. Ще одні штани чоловічі, розмір 48. Така курточка легенька, розмір L. Така чоловіча сорочка, розмір М. Ще одна сорочка великого розміру. Така куртка, дощовик, розмір 48. Чоловічий светр, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір XL. Чоловічі штани, розмір 2XL. Ще одні штани, розмір L. Така безрукавка, розмір L. Чоловіча сорочка, розмір 42. І остання чоловіча куртка по боках на резинці, розмір L. Я нагадую, що це був тактичний одяг, вага мішечка 10 кг за 3000 гривень.